Попрощатися із військовим Олександром Сивульком прийшли рідні та знайомі. Запам'ятали його як світлого, щирого та доброго. У перші дні війни він без сумніву пішов до військкомату, аби захищати свою країну від ворога.
У війську був таким самим, як і в школі. Завжди був усміхненим, завжди його всі сприймали на позитиві, знали, що наш Шура кулеметник, його завжди таким знали, Шура кулеметник, що він завжди усміхнеться, завжди щось пожартує, завжди підтримає.
Однокласник згадує, у перші дні повномасштабного вторгнення стояли разом у мороз годинами у черзі до військкомату. Вже 26 лютого 2022 року Олександр поїхав на навчання.
Ми, як перша рота, ми завжди йшли перші в нашому батальйоні. Ну, і він завжди йшов з нами, ніколи не давав задню. Треба робити свою роботу, і він виконував свою роботу. Сміливий хлопець.
Народився захисник у Хмельницькому. У цивільному житті працював у цирку. Також мав кар'єру ведучого на радіо.
Йому дуже подобалася його робота. Він казав, коли вже ця клята війна закінчиться, коли вже перемога, я хочу повернутися на свою улюблену роботу, я хочу працювати, приносити людям радість. Він сам був світлий.
Олександр дуже любив свою сім'ю, згадує побратим. У чоловіка залишилась дружина та мати.
Людина, будучи в Донецьку, приходячи з нуля, відпочиваючи через Starlink, через інтернет, замовляла своїй дружині квіти. Тобто це він завжди її пам'ятав, завжди хотів на своє рідне Поділля, завжди казав, що коли вже ротація, коли вже ротація.
Військовий мріяв після перемоги продовжити свою циркову діяльність та розважати українців. Однак мрію так і не вдалося втілити у життя. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».